Муніципальна варта з вересня почне виписувати штрафи за спалювання сухостою. Перед початком навчального року на вулицях Вінниччини побільшало громадського транспорту. Готовність вінницьких ліцеїв до початку навчального року. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Понад шість тисяч гривень – такий штраф за спалювання сухої трави, листя та сміття. А ще за підпал можна потрапити за ґрати на п'ятнадцять років, якщо загоряння розглядатимуть як диверсію. Через аномальну спеку та нехтування правилами пожежної безпеки цього літа вогонь на Вінниччині забрав життя близько десятка людей. Стільки ж потрапили в лікарню з опіками. З вісімнадцятого вересня і до кінця жовтня муніципальна варта почне ретельно відстежувати порушників закону та карати їх штрафами. Більше про це будемо говорити з Віталієм Чигуром, начальником комунального підприємства «Муніципальна варта». Вітаю вас!
Доброго здоров'я.
Пане Віталію, розкажіть про традиційні рейди. Хто і як буде їх проводити?
А відповідно до розпорядження Вінницького міського голови створені мобільні робочі групи в складі восьми таких груп, які будуть щоденно здійснювати контроль, моніторинг за виявленими фактами спалювання відходів будь-якого походження, чи то рослинного, чи то побутового, чи промислового. Щоденно наші працівники спільно з представниками виконавчих органів, представниками Асоціації самоорганізації населення міста е, будуть патрулювати саме більш акцент на приватному секторі, тому що саме в цих місцях у нас більше всього ми виявляємо <clears throat> фактів спалювання. У випадку таких фактів працівники муніципальної варти будуть складати протоколи про адмінправопорушення за порушення вимог правил благоустрою Вінницької міської територіальної громади. І, звісно, що в кінцевому результаті порушники будуть отримувати штрафи від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень. Для суб'єктів господарювання чи юридичним організаціям сума штрафів буде від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот випадків. Дані рейди будуть здійснювати саме в осінній період, це орієнтовно з першого жовтня, саме завтрашнього дня, і е, до кінця е, жовтня місяця. Ось такий має формат.
Скажіть, будь ласка, ще... Так, і скажіть, будь ласка, які наслідки спалювання?
Ну, будемо складати саме протоколи про адмінправопорушення при виявлених таких фактах.
Ну от, а саме хотілося б почути більше наслідки, які можуть бути загрозливі для людей от від, від цих вогнищ.
А, ну, звісно, що будь-які спалювання, будь-яке спалювання – це здійснення викидів в атмосферне повітря, що несе загрозу для здоров'я наших вінничан. Тому що ми розуміємо, що якщо це рослинне походження, це можуть бути викиди якби важких різних атмосферних таких залишків негативних. Ось, ну, це більше, звісно, що екологи мали би е, акцентувати на цьому увагу, тому що саме правила благоустрою сказано, що за спалювання відходів, які забруднюють атмосферне повітря.
Добре, я вам дякую. Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта», був з нами на зв'язку.
Я вам дякую.
Вінницька область продовжує готуватися до можливих блекаутів цієї зими. Минулого року генераторами намагалися забезпечити укриття та заклади освіти, створювали пункти незламності. Цьогоріч п'ятнадцять генераторів потужністю двадцять чотири кіловати отримують центри надання адмінпослуг на Вінниччині. Це гуманітарна допомога від Міжнародної організації з міграції. Кількість адміністративних послуг у ЦНАПах зростає. А з ними і кількість звернень громадян. Генератори потрібні, щоб уникнути черг та затримок у разі вимкнення світла. Раніше займався бізнесом і видавав журнал, а зараз возить на передову авто для наших захисників. Історія чоловіка, для якого допомога українцям стала сенсом життя. Більше у сюжеті.
Облаштував укриття, надавав прихисток людям, які тікали від обстрілів. Армен Мовсесян з початку повномасштабного вторгнення згуртував навколо себе до півсотні волонтерів. І уже два роки, як триває війна, допомагає нашим захисникам. На фронт відправлено тридцять вісім автомобілів, наповнених медичними препаратами. З них п'ять машин швидкої, більшість яких купила родина Армена, яка нині мешкає в Італії.
Купили машину, да, чи хтось там її подарував, вона приїхала сюди, і тут виникає ще додаткові витрати, е, замінити якісь е, там запчастини чи ще щось. Буває таке, що автомобіль коштує там півтори-дві тисячі євро, а туди, щоб він їздив і обслужити його, і передати на передову, ще стільки саме треба вкласти.
Допомагають Армену його друзі. Серед них Олена Сич, волонтерка, яка уже другий рік без вихідних працює у фонді. Дівчина каже, найважче було в перші дні війни навчитись не боятися. Потрібно було розміщувати людей, які не знали, де подітись.
У нас тут в округі дуже багато будівель, в яких немає фізично де людям сховатися. Ми відкрили дане бомбосховище, і люди мають змогу сюди приходити. Коли включаються тривоги, люди тут збираються. У нас тут повний двір <laughs> Повне бомбосховище. Так само в нас є інші приміщення, які також знаходяться в цокольному, ну, в цоколі, то люди також, ми їх там також розміщуємо.
Фонд «З Україною в серці» працює з десятками благодійних організацій світу, які прагнуть підтримати як захисників, так і переселенців. Ось з Британії привезли цілий бус футболок, кепок та рюкзаків для маленьких футболістів.
На сьогоднішній день підтримати, допомогти дітям, які переселені до Вінниччини. І ми проводимо, як міська асоціація футболу, відкриті змагання з футболу. Ми проводимо відкриті чемпіонати і кубки міста Вінниці, де дає можливість дітям, і перс-, які переселенці, і діти, які знаходяться в нашій громаді, <clears throat> грати в футбол, відчути, що життя продовжується.
Армен добре знає, що таке війна. Ще дитиною з родиною тікав від війни з Нагорного Карабаху. Пам'ятає, як їх сім'ю прийняла Україна. Тепер це його батьківщина. І хоче, щоб саме тут жили його діти у мирній країні.
У мене тут багато друзів. Е, Ну, можна так сказати, що дуже багато спогадів е, приємних е, з- пов'язано з цією країною. І я хочу тут жити, я хочу, щоб мої діти тут е, виросли. І я, і моя родина, і мої друзі, які мені довіряють, які мен- мені, е, мене завжди підтримують. Е, Хочу, щоб ми тут виросли і тут все було нормально, як кажуть, була перемога. Я вважаю, що в Україні дуже велике майбутнє і м, тут все буде добре. Всякі негоди, негаразди, все це разом ми, як кажуть, е, переживемо. Головне один одного підтримувати і не забувати про те, що на сьогоднішній день е, в Україні війна, е, окуповані наші території, і дуже багато людей потребують допомоги. Україна е, в моєму серці, і за цього у нас і благодійний фонд називається «Україна в наших серцях».
Свою волонтерську роботу чоловік разом зі своєю італійською родиною не зупиняє ні на день. І переконує, кожен українець, який донатить і допомагає захисникам, наближає нашу перемогу разом з Збройними силами України.
Слава Україні! Давай.
Марина Зелена, телеканал Вінниччина.
Аби створити дітям умови для безпечних поїздок міським транспортом на навчання, на маршрути додатково виїхали шість тролейбусів та вісім трамваїв. Збільшення кількості громадського транспорту зменшить пасажиропотік та допоможе уникнути штовханини та давки в години пік. Новий розклад руху можна побачити на електронних табло біля зупинок або на сайті Вінницької транспортної компанії. А також з першого вересня учні та студенти знову зможуть придбати проїзні за зниженою вартістю. Для учнів сімдесят п'ять відсотків, для студентів п'ятдесят відсотків. Тобто проїзний на сто тридцять поїздок коштуватиме сто п'ятдесят п'ять гривень та двісті п'ятдесят п'ять відповідно.
З першого вересня діти йдуть до школи. Міністерство освіти рекомендує навчання офлайн. За парти у Вінниці мають сісти тисячі школярів. За словами Оксани Яценко, директорки департаменту освіти Вінницької міської ради, тридцять три із сорока чотирьох навчальних закладів міста мають укриття і готові приймати учнів. Якщо після обстрілу Вінниці у липні двадцять другого року лише три відсотки батьків наважились відпустити дитину до школи, то тепер уже половина дорослих готова відправити своїх синів та дочок на навчання. Яким буде черговий навчальний рік під час війни, не готові сказати в жодному міністерстві. Але батьки таки готують дітей до школи, бо останні два роки закуповувати рюкзаки, шкільну форму та деяке приладдя просто не було потреби.
Підготовка до школи для третьокласниці Соломії – задоволення. Дівчинка любить вибирати новенькі зошити, фломастери та фарби. Останній рік вона практично не ходила до школи, навчалась дистанційно. Після минулорічних закупів у неї залишились сорочки та яскравий шкільний рюкзак.
Ходила багато в школу, а займалася онлайн. І він в мене зберіг.
Батьки Соломії остаточно вирішили, їхня дочка уже цього року навчатиметься в своєму класі. У їхній школі є укриття, тому докуповують для малої школярки лише найнеобхідніше – спортивний костюм, кілька спідничок та канцтовари.
Єдина річ, яка купується кожного року, це спортивний костюм. Тому що він, якщо не виростає, то як мінімум затирається і ну, все одно потрібно купувати новий. Взуття намагаємось купувати більш якісне, тому що це ніжки, це здоров'я. Ну, кеди купили шкіряні. Як вони будуть носитися, побачимо.
Цьогоріч вінничани досить економно закуповують шкільне приладдя, бо не впевнені, що діти увесь навчальний рік проведуть за партами. Та й минулоріч, як і цього року, продавці практично не закуповували нові партії форми.
Вдягаються першокласники, початкова школа, блузочка, спідничка, саме необхідне. Чекають першого вересня старшокласники, тому що батьки сумніваються, що дітки будуть ходити до школи. Старшокласники купують економніше.
Заощаджують і на канцтоварах. Ціни на зошити в залежності від палітурки та кількості сторінок різняться від п'яти до сорока гривень. Ручки в середньому десять гривень, фломастери та олівці – вісімдесят.
Взагалі тільки зошити, ну, ще там трохи ручки і один щоденник на тиждень. Вони думають, що вони будуть онлайн займатися, їм щоденники не потрібні.
Незважаючи на те, що купують лише найнеобхідніше, все ж таки збір до школи обійдеться в середньому у вісім тисяч гривень. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
А далі про готовність вінницьких ліцеїв до початку навчального року поговоримо з Оксаною Яценко, директоркою департаменту освіти Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Оксана Василівна, скільки ліцеїв готові розпочати навчання з першого вересня офлайн і взагалі які там укриття?
З першого вересня зможуть навчатися очно не тільки ліцеї, бо в нас ще є гімназії і початкові школи. Тобто тридцять закладів загальної середньої освіти громади можуть розпочинати в очно навчання. Це мається на меті і комунальної, і приватної форми власності. У змішаному режимі, тобто це поєднання очної і дистанційної форми, освітній процес буде здійснюватися ще в дев'ятнадцяти школах. Тобто, по великому рахунку, тридцять і дев'ятнадцять, сорок дев'ять шкіл виходять на навчання, діти виходять за парти. В двох школах, в яких наразі відсутнє найпростіше укриття в будівлі або п'ятсот метрів поруч, так як пропонує методичні рекомендації Де Ес Ен Ес, ці школи знаходяться у сільській місцевості на приєднаних територіях, розпочнуть навчальний рік в онлайн режимі. Чому я кажу розпочнуть? Тому що там в укриттях поруч вже тривають ремонтні роботи. І загалом у тридцяти трьох комуналь-, комунальних закладах загальної середньої освіти Вінницької міської територіальної громади наявні найпростіші укриття. Тобто там були підвали, напівпідвали, цокольні приміщення, де можна було їх адаптувати під найпростіші укриття. А там, де немає укриттів, це ще одинадцять закладів комунальної форми власності, проводиться освітній процес за змішаною формою, яким чином укладено меморандуми про використання або укриттів поруч, або проведення занять на базі будівель різноманітних юридичних осіб. Це може бути і якась приватна фірма, і заклад, який є поруч, і діти разом з класом, діти з вчителем переходять в той заклад і проводять уроки, а коли при сигналі повітряної тривоги спускаються в укриття.
От виходячи з таких умов, в учнів сьогодні є вибір навчатися онлайн чи офлайн? Чи це залежить від того закладу, в який учні ходять?
Так, ви абсолютно праві, вибір є. Цього року міністерство в своїх рекомендаціях так само пропонує батькам обрати для своїх дітей або офлайн навчання, або онлайн навчання. Але сама головна умова сьогодні – освітнє середовище має бути безпечним. Тобто там, де є діти, вони мають, ці заклади мають мати укриття або меморандуми в радіусі, як я вже говорила, п'ятсот метрів. Освітній процес, ми тільки що говорили, у сорока дев'яти школах буде організовано заочною або змішаною формою. Знову-таки, відповідно до місткості укриття. Може бути велика школа, маленьке укриття, тому дві зміни і змішаний тип навчання. Якщо батька, батьків і дітей не влаштовує така форма навчання, вони можуть перейти на індивідуальну форму навчання. Що це таке? Це сімейна, або її ще домашня називають форма навчання, або екстернат.
Для тих, хто бажає навчатися дистанційно, взагалі у двадцять третьому — двадцять четвертому році, зрозуміло, що це переважно ті діти, що за кордоном і хочуть навчатися за українською програмою. То ще під час ковіду ми відкрили класи з дистанційною формою навчання при школі початковій номер п'ять для перших четвертих класів, а для п'ятого одинадцятого класу такі школи існують при фізико-математичному ліцеї номер сімнадцять. Тобто ці учні, батьки і учні можуть обрати цей заклад для дистанційного навчання. Інколи не розуміють, коли не поясниш, я хочу роз'яснити, що це не п'ята школа і не сімнадцята вчиться дистанційно. В них є укриття, вони вчаться і та, і та за змішаною формою навчання. Це при цих школах існують дистанційні класи.
Загалом, якщо говорити про батьків, бо я так розумію, звернення в департамент від батьків поступають, от вони більше схиляються до якої форми навчання і чим вони пояснюють свій вибір?
Зрозуміло, офлайн. Тому що пояснюють це вибір, цей вибір тим, що дитині потрібно вчитися з вчителем. Тому що, як би не говорили про цифровізацію, про нові технології, нашим дітям за два роки ковіду і за рік війни не вистачає емоційного, соціального спілкування, тієї соціалізації, яка завжди проходила в школі. І тому вони звертають, так краще діти засвоюють програмовий матеріал, коли вони в класі, коли вони з вчителем, це, це свого роду такий контроль. І зараз дуже модно говорити про освітні втрати. Ми їх маємо просто серйозні, це мало сказати, за ці, за ці три роки, які якраз виникли під час онлайн-навчання, тому що не всі діти відповідальні, батьки також, вони не контролюють цей процес. І давайте будемо говорити відверто, коли лунає е, сирена, е, звуки сирени, а батьки на роботі, я дуже сумніваюся в тому, що діти спускаються у укриття. В школі, я вважаю, дітям і безпечніше, і вони е, отримують там якісні освітні послуги.
Дякуємо. Детальніше про готовність ліцеїв до навчання Оксана Яценко, директор департаменту освіти, буде говорити з моєю колегою Вікторією Ліварчук. Позаду три місяці літа. Студенти та учні повертаються до навчання, а батьки поведуть першокласників на урочисту лінійку. Та є ті, які вже ніколи не сядуть за парти через російські ракети. Для українців це було ще одне неспокійне літо. В останній день літа вінничани мріють про останній день війни.
З понеділка починаю навчання в медичному. Чекаю <laughs> чогось новенького і цікавого.
Позитивно, переможемо. Україна переможе.
Ще один місяць літа.
Хоча б ще один місяць літа. Да.
Інше літо пережити, дожити до нього, щоб мир був в світі, в країні.
Думки про останній день війни, який невідомо коли буде, але ми дуже його чекаємо і сподіваємося, що він буде, і що він буде переможним для нас.
Щасливі. Чесно, я дуже рада, що це літо пройшло з моїми друзями і з батьками.
Щоб поскоріше закінчилася війна та повернутися додому.
Це вся інформація на цю мить. Дякуємо за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах та Ютубі. Хай небо над Україною буде мирним.